Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні буде піднята дуже актуальна тема, яку в цьому році ми ще не піднімали. Це потрава бджіл. Чому ми не піднімали? Тому що особисто мене і членів спілки потрави в цьому році не торкнулися, але це не означає, що взагалі пасічників в цьому році ця проблема не торкнулася. Вона торкнулася, наприклад, у нас в Миколаївській області. Я чув, що в Снігурівці потравили пасіку на ріпаку, не пасіку, а там в деякому регіоні всі пасіки, льотна бджола впала. Тобто все ж таки ця проблема існує, і я її називаю проблемою номер один в бджільництві. Це неконтрольоване застосування засобів захисту рослин. Але все по порядку. Я, як завжди, буду працювати і з вами розмовляти. Працюю я зараз ось цими бігудями Нікот, які я готую до заселення в них маточників. Тут є в такої кришці декілька отворів, яку я наповнюю медом, і бджола, матка, бджолина матка, коли вона вийде, вона буде мати змогу харчуватися перший час з цих кліточок. Отже, поїхали. Давайте оголосимо, окреслимо проблему в загальному зараз, а потім будемо казати про шляхи їх вирішення. Ми знаємо, що пасічник – це особа, яка певним чином веде свою діяльність щодо розведенню медоносних бджіл, щодо відбирання продукції від цих бджіл. І внаслідок цієї діяльності багато пасічників обрали такий шлях кочівлі, тобто вони кочують на поля, які засіяли аграрії, власники сільськогосподарських земель чи орендатори сільськогосподарських земель, неважливо, але вони вклали гроші, вони їх засіяли, вони їх обробили і певним чином теж хочуть, як і пасічник в свою чергу, взяти прибуток з цієї землі. Далі наступний відомий факт. Далі наступний відомий факт, що бджола є запилювачем ентомофільних культур, які внаслідок запилення ці ентомофільні культури, вони збільшують врожайність на 5, 10, 20, а в випадку, наприклад, з гречкою до 40%. Тобто це теж є запилення, це є один із потужніших агротехнічних прийомів, які знаючі аграрії теж використовують. Це другий факт. І третій факт, ми з вами оголосимо, що в певних обставинах чомусь пасічники і аграрії, вони конфліктують внаслідок того, що аграрії використовують такий агротехнічний прийом, як застосування засобів захисту рослин, ядохімікатів, пестицидів, гербіцидів, інсектицидів, ну, дуже великої кількості хімічних речовин, які любі речовини, там вони діляться на клас токсичності, на клас безпеки чи навпаки опасності. Вони, всі ці речовини, вони діють негативно на бджолу, на медоносну бджолу. Якщо, наприклад, сама безобідна, як кажуть, безпечна речовина потрапить на тіло бджоли, то вона з великою вірогідністю загине. А якщо там великий клас опасності, це 100% бджола загине. Ось і в контексті оцих от фактів будемо з вами розмовляти. Ще раз повторюся, що з одного боку пасічник для аграрія, для фермера є дуже цікавий такий партнер з одного боку, який дозволяє підвищити, ще раз наголошую, врожайність його сільськогосподарських культур. А з другого боку, під час застосування цих речовин, то є дуже висока опасність того, що потрується бджола, і внаслідок пасічник втратить своїх бджіл, і це призводить до конфліктної ситуації, коли пасічник захищає, як кажуть, своє майно, свої активи, так назвемо. І приходиться скандалить з фермером, з аграрієм, але давайте роздивимося, як кажуть, протиріччя оці. По-перше, що пасічнику аграрію треба співпрацювати, ну тут зрозуміє будь-хто. Але з одного боку бджола підвищує врожайність, а з другого боку бджола може загинути внаслідок оцих от впливу цих агрохімікатів. Так як же ж все ж таки діяти пасічникам? Я пропоную все ж таки розглянути цю ситуацію у межах правового поля. Чому правового поля? Тому що у нас діють на території України закони про бджільництво, закони про пестициди та ядохімікати. В общем, багато законів, які регламентують цю діяльність. І, в принципі, питань не повинно виникати, якщо користуватися цими законами і виконувати, і, як кажуть, підлаштовуватися. Але як і серед фермерів, аграріїв, так і серед пасічників є люди, які, назвемо їх хитрі, які не хочуть підлаштовуватися, які хочуть робити тільки своє, тобто яке тільки в їх інтересах.
ті справи. І виходить, у нас йде конфлікт інтересів в цьому ділі. Ми знаємо, що все прописано. Все прописано, як обробляти, як вносити ядохімікати, яким чином, коли, що треба попередити пасічника. Пасічник, в свою чергу, теж повинен бути не на дні, як кажуть, не десь за парканом, а теж спілкуватися з аграрієм, спілкуватися з органом місцевого самоврядування, щодо того, що пасіка його стоїть, чи має наміру переїхати. Далі пасічник повинен певним чином зареєструвати свої потужності, щоб влада знала, що ось тут є такий пасічник, і він офіційно знаходиться тут. Тобто все це закони прописують. Але пасічники, на жаль, і аграрії, на жаль, іноді не хочуть користуватися цими законами. Це їм незручно. Почнемо з аграрія. Аграрій повинен, я ще раз наголошую, не буду зараз переказувати оці всі закони, а просто основні моменти, що аграрій під час застосування ядохімікатів повинен попередити органи місцевого самоврядування, не пасічника, а саме органи місцевого самоврядування про свій намір. А чого про органи місцевого самоврядування? Тому що пасічників може бути дуже багато, і за всіх аграрій може не знати і має право не знати, він займається своєю справою, він зайнятий. А пасічник, в свою чергу, повинен зареєструватися в органах місцевого самоврядування і тим чином поставити до відома владу, що він розташований на цій ділянці. І така система, схема, вона, в принципі, ідеальна, як на мене. Фермер попереджає, що він буде обробляти органи місцевого самоврядування, а органи місцевого самоврядування, в свою чергу, маючи ресурси, маючи оці всі контакти, маючи всі телефони всіх пасічників, які тут розташовані, він попереджає органи місцевого самоврядування, маю на увазі, попереджає пасічників, і пасічники вживають заходи щодо уникнення потрав бджіл. Тобто це залежить від класу токсичності. Якщо не дуже великий клас токсичності, він прикриває там на певний час, там, наприклад, до 10, до 11, до обіду, забезпечує, щоб бджоли не запарились, дає їм воду, в общем, вентиляцію забезпечує і все, і потім відкриває. А якщо клас токсичності, бувають такі випадки, коли там, ну така, знаєте, лихо, там, наприклад, там прилетіла якась там комаха, там совка прилетіла на соняшник, і треба терміново все покропити, то За 3 дні, коли попереджає аграрій, то пасічник, я думаю, що сама буде в цій ситуації розумна дія – це увести пасіку від гріха, як кажуть, подальше. Тому що ці інсектициди, особливо коли вони потужні, вони дуже тривалого часу дії, і відповідно, що навіть коли там пройде якийсь там час, тиждень, то він системної дії, той інсектицид буде діяти все одно, і бджола буде поступово сипатися. Тому в пасічнику доцільно уїхати. Оце, знаєте, зі сторони, з боку фермера. Але фермера, наприклад, там, вони не завжди рахують так далеко вперед. Вони там дивляться на прогноз погоди, який ми знаємо, що там за 3 дні дуже важко там спрогнозувати, ну, не спрогнозувати, а скласти прогноз погоди. І всі ці дії через не розумію, чому так, чому не можна спрогнозувати, чи немає бажання, чи немає знань, досвіду, розумієте, неважливо. Але вони не вважають за потрібне попередити органи місцевого самоврядування про обробку, наприклад, своїх полів. Таке от я з власного досвіду спостерігаю з фермерами-одноосібниками. Ось. Коли мова йде про якийсь там агротехнічний холдинг, там є фахівці, там є агроном, там є помічник агронома, всі дипломовані фахівці. Там, наскільки мені відомо, такої проблеми вона виникає, але не так часто, як з одноосібниками. Все ж таки, мабуть, дається в ознаки той досвід і ті знання, і кваліфікація фахівців, які там працюють. Але вони є. У одноосібників більше таких випадків, у холдингів менше, але все ж таки вони є. Тепер роздивимося дії пасічника. Пасічник, я ще раз повторюсь, по закону повинен мати паспорт пасіки, і той паспорт пасіки повинен зареєструвати в органах ветеринарної медицини і в органах місцевого самоврядування. І якщо, наприклад, він кудись переїжджає зі своєю пасікою, то він повинен вже до других органів місцевого самоврядування поїхати, на другій території, і там поставити до відома, написати заяву, що пасіка там переїхала, і ось прошу мене там попереджувати, там, ну, згідно чинного законодавства. Але дуже часто пасічники теж не мають часу на це, ну, так знаєте, скажеш, немає часу, це я так в лапках. Звісно, що повинен пасічник знаходити час на ці всі. Він сам зацікавлений, як на мене. А у нас же ж виходить як? По-перше, І самий головний момент. Ще, що пасічник перед переїздом пасіки повинен узгодити місце переїзду з власником земель. Це все написано в законодавстві. Тобто теоретично він повинен, знаєте, якщо по букві закону, він повинен поїхати в сільраду, сказати про намір, що я, наприклад, там планую поставити пасіку, а сільрада повинна зв'язатися з фермером і спитати, чи можна, чи не можна, і потім отримати дозвіл. Ну, в принципі, можна і напряму, теоретично. Спочатку до фермера, а потім, якщо фермер дасть згоду, то потім вже їдеш, фіксуєш той факт в органах місцевого самоврядування. Ось така схема працює, але не завжди пасічник вважає за потрібним так зробити. Так, зараз я зроблю маленьку паузу, тому що зараз камера може похилитися. І ми з вами продовжимо. Друзі, отже, ми зупинилися на тому, що є проблема з тим, що аграрій і пасічник не можуть домовитися про певні обробки і внаслідок чого гине бджола. І зараз я з вами хочу проговорити про те, що все ж таки в цьому випадку робити і як я бачу ситуацію. Ще раз повторюсь те, що два суб'єкта не просто так виїхали на поле, аграрій просто виїхав на поле там покататися на тракторі, а пасічник просто так вивіз бджіл, щоб вони там воздухом подихали, повітрям в селі там, чи ще десь. А всі два суб'єкта приїхали заробляти гроші. Перше. По-друге, ми з вами всі погодимося про те, що дія один для одного, тобто не дія, а наявність двох суб'єктів – це вигідна справа для обох. Тобто пасічник не отримає свого врожаю меду, якщо не буде посіяна культура, а аграрій не отримає підвищення врожайності, якщо не буде бджоли. Це два. І третє, що є закони і є контролюючі органи, але немає такого механізму, скажімо так, який забезпечить 100% контроль от за дотриманням цього законодавства. От такі у нас реалії. Є у нас і Держпродспоживслужба, там є і поліція, але чи вони не хочуть, чи вони не можуть, що у них там мало людей, чи вони там не встигають, немає ресурсів, то справа друга. По закону дуже нечасто у нас виходить оці питання вирішити. Тому от як я бачу як ситуацію. Є поле, наприклад, утрируємо.
Є одне поле, є один пасічник. Обов'язково, коли пасічник виїжджає на територію, обов'язково треба знайти того фермера і поговорити про його наміри, про його думки, як це він бачить, радий він тут бачить тебе, чи не радий, чи він може планує там 5 разів щось там кропити, той там рядом горох якийсь там посіяний, чи що. І це ми так утрирували ситуацію, коли один пасічник, один фермер. Але коли фермерів багато, треба не полінуватися, заправити пальним машину і поїхати по всім фермерам, і по всім побалакати з ними, пояснити ситуацію, що це взаємовигідна справа, і що від фермера залишається тільки попередить, і все. Ну і ще такий факт, що наперед забіжу, що попередить та попередить, але на це розраховувати не варто, треба самому періодично там виходити на зв'язок з фермером, може він забув, може він зайнятий, може ще якісь там проблеми, і нагадувати, що там кропимо, не кропимо. Ось. І з'ясувати у фермера, по-перше, що він планує, а потім вже, виходячи зі своїх знань, наприклад, є ж всякі форс-мажорні ситуації, фермер не планував, наприклад, зайву обробку, а зараз планує. Ось. І оці от моменти треба передбачити, що я от хочу сказати. По-друге, для пасічника обов'язково треба зареєструватися, коли це весь шлях пройден, в органах місцевого самоврядування. Нащо? Для того, щоб все ж таки залишити якийсь там важель, якийсь там, скажімо так, козир в рукаві, що ти тут є на офіційних засадах, і не дай Бог що, ти маєш право згідно офіційного законодавства вимагати там якісь там збитків чи вимагати дотримання своїх прав. Тому що коли, наприклад, не дай Боже, там коса на камінь знайшла і приїжджає там, наприклад, фермер виясняти відносини з аграрієм, і не виходить мирним шляхом, викликаються там якісь там органи місцевого самоврядування і там органи поліції. Перше запитання, на яких засадах ви тут знаходитесь, чи маєте право ви тут знаходитесь. І коли пасічник показує повний пакет документів, який передбачає паспорт пасіки, кочовий лист, заява про те, що він написав, щоб його зареєстрували в органах місцевого самоврядування, вже немає, як кажуть, ніяких питань до того, чи має право тут пасічник знаходитися. До фермера я бачу теж пропозицію. Ще раз кажу, що фермер, в принципі, ми ще не дійшли до того рівня, що фермер сам замовляє послугу запилення. Але ми до того йдемо, от якщо ви побачите досвід закордонних колег, вже по всій Європі, в Штатах все це запилення, воно вартує коштів. І це треба пам'ятати, що зараз воно поки що для вас, для фермерів, безкоштовно. Поки що, підкреслю, тому що ми йдемо в західний світ і там за це все платять гроші. Це треба пам'ятати, і з цього виходить, що поки що воно безкоштовно, теж, я думаю, не варто від нього відмовлятися і йти на зустріч з пасічником. Далі, ці всі обробки, які от фермер там передбачає, там планує, бажано робити препаратом, це згідно законодавства, але зараз ми, знаєте, як кажуть, по душам розмовляємо, робити зареєстрованими офіційно препаратами. <coughs> Аж закашлявся. Так ось, на цьому препараті повинен написаний бути клас токсичності для бджіл, і за можливості треба обирати препарат менш токсичний для бджоли. Чому? Тому що, от я вам як практик скажу, наприклад, ви схочете там з дуже самим важким препаратом обробити. Я як пасічник навряд ли повернусь на ваше поле далі. Тому що я розумію, що навіть там, якщо сказано, що за 10 днів препарат вже перестає бути токсичним, я як пасічник з певним досвідом розумію те, що він як був токсичний, так і буде токсичний. І нічого доброго це для моїх бджіл не принесе, тому мені краще пошукати поле. Якщо я їду, якщо я несу витрати на переїзд, я поїду вже туди, де мені не доведеться смикатися. І 99%, що той пасічник до вас вже не повернеться. Ось. Тому обирайте препарат меншої класу токсичності. Так, він дорожче коштує, але я вважаю, що ефект від запилення, до речі, з цього треба було мені починати. Ефект від запилення, це вже підраховано науковцями, він вищий від ефекта, коли ви патруєте, наприклад, якісь шкідників, але і патруєте всіх бджіл, і запилювачів. Тобто плюс від обробки буде менший, ніж мінус від відсутності запилення. Ось, ну, це я маю зараз на увазі там соняшник, такі культури. Далі чим хочеться завершити. Зараз дуже багато культур, ну, принаймні в моєму полі зору садиться, висаджується фермерами, які потребують дуже часто обробки. Наприклад, ріпак. Ріпак там, наскільки мені відомо, 4 рази як мінімум він обробляється певними ядохімікатами. Це, я ж кажу, для бджіл не так безпечно, а якщо точніше сказати, зовсім це небезпечно. І тому пасічники, які з досвідом, вони дуже сильно все це зважують, їхати на таку культуру, не їхати. Певний час дуже багато пасічників і взагалі не ризикувало їхати на ріпак. А зараз, бачите, така ситуація з ціною на мед, що пасічник хоче урвати там зайві там сотні кілограм меду і вже ризикує. Але раніше пасічнику краще було там постояти десь, знаєте, підгодувати там десь посадки цукром чи на якому різнотрав'ї, ніж їхати на ріпак. Так ось, якщо є така можливість, звісно, що ці обробки, моя рекомендація фермерам, звести до мінімуму, розумієте? І, звісно, що це тут навіть немає що обговорювати. Всі ці обробки треба здійснювати в ранішній чи вечірній час. Наприклад, весна, ранішній час роса. Значить, планувати на вечірній там. І після льоту бджоли, закінчення льоту бджоли, однозначно. Це, ну, в нашій території це, ну, як мінімум 20:00, 20:30, от станом на зараз. Тоді треба починати обробку. Вночі це ідеальний варіант, розумієте? От тільки так. Ні в коєму случаї по цвіту це я навіть не обговорюю, це, ну, кримінал. І тут, якщо ви нарветесь на такого більш-менш потужного пасічника, який є членом спілки пасічників, то тут буде вся спілка у вас на ранок, якщо таке буде. Тобто воно нікому не потрібне. Я думаю, що краще домовитися. І це от саме мій головний підсумок, що нам, пасічникам із фермерами, треба не воювати, а співпрацювати. Ось, сіли, вирішили, так, що обробляється, коли обробляється, чим обробляється. Фермер сказав пасічнику. Пасічник, ага, так, так, так. Пасічник, до речі, теж повинен розуміти, що без цих обробок зараз не виходить фермерувати, розумієте? І пасічник теж повинен ввійти в це положення, приїхати, наприклад, на ранок, закрити бджіл на 12 там, чи на 11 відкрити, ну, там, працювати в цьому направленні. Тобто пасічник з фермером повинен співпрацювати. Ось тільки так я бачу наше майбутнє нашого і бджільництва, і фермерства, тому що воювати нам зараз і так є з ким, і воювати, ми ж знаємо, що від війни втрачають всі. От зараз ми бачимо на нашому прикладі Україна, Росія, що гинуть наші люди, що гинуть росіяни. Ось, всі втрачають, а виграють там тільки, ми знаємо, не будемо зараз цю тему. Так ось і тут нам теж треба цей принцип перейняти, тобто не воювати, а співпрацювати. На цій радужній ноті я буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.